Усім привіт! З вами Василина Куть і це телепроєкт «Фантастична крамничка». У сьогоднішньому випуску я вам розповім, як зробити композицію з використанням свічки. Беремо ми нашу свічку, розпаковуємо та поміщаємо у центр нашої майбутньої композиції. Головне прикріпити на клей, щоб вона добре трималася.
Під новий, новий, новий рік хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг, заб'ється швидше серце від кохання, годинник б'є дванадцять раз, а за столом твої найближчі люди, вже рік старий пішов від нас. Хай рік новий щасливим буде, новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ось така у нас вийшла композиція. До нових зустрічей у фантастичній крамничці.